Боруссія Дортмунд, якщо взяти кожен відрізок сезону, це не є найкраща команда. Але вони за рахунок своєї стабільності виходять на друге місце. Тому що в якийсь період Ляйпциг був класний, якийсь період Леверкузен був класний. І ось так їх таких періодів було, але закінчується ось ця частина сезону, і такі, тут Дортмунд на другому місці. Вони виграють, вони знають, як вигравати, вони вміють знаходити можливості для того, щоб в різних ситуаціях здобути результат. Це не яскрава команда, абсолютно не яскрава. Вони не демонструють якийсь там неймовірний футбол, але вони добре провели цей сезон. Я б навіть сказав цей рік, тому що якраз закінчується рік Ніко Ковача, фактично на чолі команди. Він прийшов в січні, він зумів цю команду зробити дорослою. Бо Шахін – це було щось таке дитяче. Ковач дав стабільності, дав впевненості, дав дорослості. Але стається вже зараз, і я думаю, дуже близько до цього, що яка головна проблема Ніко Ковача? Він у всіх командах добре розпочинав, але закінчував здебільшого погано. Він набридає. Дуже такий неприємний в спілкуванні. Він з футболістів багато вимагає, він погано з ними розмовляє, і це призводить до певних труднощів.